Конкретно до слідчого Чечетова. Є слідчий Чечетов, який закрив кримінальне провадження по моїй заяві. Це коли приїхали в Херсон люди Медведчука зі своєю федералізацією і сказали, що нам треба відділити Херсон, Миколаїв і Одесу від Києва. Нам треба нібито тут федералізацію. Мною, як громадянкою України, подана була заява про злочин. Служба безпеки України, яка повинна стояти на захисті територіальної цілісності, суверенітету України, які повинні першими були зреагувати, замість того, щоб до обвинувачених осіб притягнути їх до відповідальності, вони закрили кримінальне провадження руками Чечетова слідчого і сказали, що це такий собі науковий експеримент. Тепер я вимушена Службою безпеки України Херсонської області Чечетовим через суд доводити йому, що ми йому платимо, ми, громада, з вами платимо зарплату їм за те, що вони повинні дбати про безпеку унітарної держави Україна. Якщо слідчі у СБУ цього не розуміють, то це не Служба безпеки України, а Служба небезпеки України. Тому на сьогоднішній день, якщо керівник Служби безпеки України в Херсонській області не зреагує відповідно, не відкриє по-новому кримінальне провадження, незалежно від того, яке зараз рішення прийме Вищий адміністративний суд Києва, який взяв мою касацію на розгляд і розглядає зараз справу, витребував в Херсоні цю справу, незалежно від цього, ми змушені будемо, я не одна, яка дбаємо про територіальну цілісність держави Україна, ми змушені будемо звертатися вище і ставити питання про компетентність і керівника всієї Служби безпеки. І друга моя претензія до них, дуже сильна, це вже 2 роки, як створена організація громадська, 2 роки, як ми проводимо мітинги на підтримку підприємців, на підтримку дітей війни, чорнобильців, ми організовували, особисто я була організатором. І Служба безпеки, хлопці ходять по підприємцям, по простим громадянам і вмовляють їх стати стукачами. У мене є такі факти, конкретні люди, які говорять, що СБУ пропонує їм вступити в нашу організацію і докладувати, коли там Валентина Михайлівна мітинг буде проводити, коли там що. Так я пропоную Службі безпеки України, яких ми сьогодні на збори запросили. Якщо вони є, ми запросили прокуратуру, СБУ і УМВС, всіх керівників суда обласних ми запросили на збори. Якщо вони є, якщо вони знайшли в собі смілість І свій обов'язок виконали і прийшли на громадські збори, нехай, будь ласка, підійдуть сюди. Нехай скажуть, я тоді при всій громаді говорю, не треба, хлопці з Служби безпеки, нікого з людей уговарювати, щоб за мною шпіонили чи вам докладали. Не принижуйте громадян Херсона, не принижуйте херсонців. Виділіть одного свого слідчого в СБУ, приставте до мене. І кожен день зранку нехай приходить до мене додому, мене зустрічає і цілий день ходить за мною по п'ятам. Хай сидить в організації, хай ходить всюди, де я з людьми зустрічаюся. Це буде чесно і це буде справедливо. Нам нема що скриватися, нам нема що ховатися. Ми діємо тільки по Конституції, по законах. Ми дбаємо за те, щоб навпаки ніхто не порушував закон. І те, що зараз люди будуть розказувати, це тільки початок. Ми знаємо, що за один вечір ми не зберемо весь фактаж. Ми знаємо, що це тільки пішов процес. Завтра, післязавтра, через місяць нам будуть приїжджати люди з області, нам будуть давати факти. Ми створимо народні дружини, ми створимо волонтерські комісії і ми доведемо, що реформувати треба всіх, хто там отак собі служить народу України, в лапках служить. Ви згодні зі мною?
Да.
Дякую. Тому, хто записався наступний по виступу, я так зрозуміла, що керівники силових структур не прийшли зараз. Я так зрозуміла, що їх немає, тому що вони не підійшли. Але обов'язково десь серед вас хтось із їхніх мусить бути людей, і все пишеться, все записується, вони це все всі справи. Так що не переживайте, то, що вони не прийшли, це їхній мінус. А може ще й підійдуть. Ну, дасть Бог, якщо підійдуть, то вони зроблять дуже добру справу для громади. Тому я постаралася вам розказати про те, яке відношення і яку я маю претензію. Тепер я хочу, як і ви всі, послухати, які у вас є конкретні факти до конкретних людей, прізвище конкретне, конкретну установу і факт порушення ваших прав.